Всім привіт! Ось зібрав до кучі те, що я роблю. Такий варіант. Ще хочу зробити оці більше такого плану. Ну, ще тут є нюанси. Зараз оця вилка, вона взагалі в мене не закріплена, так просто я вставив. Але там настільки плотно стоїть, що вона стоїть. Чим вона буде відрізнятися від цієї? Зубчаста рейка в мене більш крупна, тут більш мілка. Сама шестерня буде інша, не така, як у них. Цей вал у мене 8, тут 10. На що він тут 10, я щось не можу зрозуміти. Оцей внутрішній вузол у нас буде інший. Ну і по формі сама виделка, вона буде відрізнятися. Нас, як на мене, буду нахвалювати, наша більш акуратно. Тут бронзова втулка стоїть. У нас поліацеталь. Поліацеталь краще по ковзанню, по відчуттях, ніж бронза. І взагалі конструкцію я максимально спрощую в надії на те, що вона буде більш надійна. Тут ще в них фіксуючий гвинт. Зараз у мене тут фіксуючого гвинта нема. І зараз тут 4 отвори, тут 3 отвори. Нема цієї планки, бо в мене інша система компенсацій і фіксацій. Ось так воно працює. Все класно ходить, звуку ніякого нема зайвого. Ця винімається, одною рукою мені важко. І це все регулюється. Ці тільки більше хочу зробити, щоб було більш плавно. Цей гвинт, мабуть, десь назад треба переносити, щоб він не впирався у ці регульовочні барашки. Ну, а так по жорсткості вийшов класно. Не з першого, не з другого, не з п'ятого разу, але вийшло.
Мені подобається така система фіксації, вона більш надійна, ніж у них. Бо у них тут такий гачок, який сюди вставляється. У мене не один раз просто було, випадало разом з каменем, б'є по ножу, випадає, ну, не знаю, такий, ну, може більш акуратний варіант, але він дуже ненадійний. Ось так виглядає. Дуже нелегкий цей елемент, він по важкості десь такий, як і губку робить. Ну, зрозуміло, ця вся частина не наша. Тут із нашого, починаючи отсюда, оце все наше. Поки що, не знаю. Завдання в мене зробити цю рейку. Вона ще не готова, це поки що на такому етапі. Ну, ним вже можна користуватися, але я буду рахувати готово, коли я зможу серійно його виробляти. Тут можуть виникнути нюанси. Ну, так що не треба мене питати, коли воно буде готове, бо я сам ще не знаю. І вартість теж я ще не знаю, бо може ще щось буде змінюватися. Поки що виглядає так. Пишіть, кажіть, лайкайте. Подобається вам чи не подобається. Такий варіант. Всім дякую, всім пока.